Це ворог, його треба вбити. О, вбили, тепер можна займатися своїми справами.
Де навчатимуться ваші діти?
Ми розуміли, що завтра могли б вже росіяни керувати нашими підприємствами.
Мери дуже часто не дружили з головами ОДА.
Весь мій досвід і всі мої помилки я забрав з собою.
Віталій Кім – це теж рольова а, модель. Так.
Це питання не від мене, що я тут так вирішив. Це завдання від людей.
Пане Віталію, доброго дня. Дуже дякую, що погодились на а, цю розмову про відбудову Миколаївщини. І у вас вже склався такий образ людини без кабінету, і, очевидно, кабінету і дійсно немає. І хотіла запитатись, чи ви є людиною з командою, тому що у відбудові міст, регіонів дуже важливо, аби була команда. Ми бачимо зазвичай більше вас, як ви комунікуєте і чи, чи не поїхали ті люди, які якраз мали би допомагати і боронити, і відбудовувати Миколаївщину.
Доброго дня. Питання гарне. Дійсно, так, без кабінету, тому що він в мене колись був, але ми його колись відбудуємо. Але це перший мій кабінет, скажімо, за двадцять років там роботи в бізнесі, там у моїх керівників і заступників були кабінети. Я ніколи його не мав, бо не має, не мав ні для чого це було. Це перше. Друге, команда в нас, я гадаю, одна з найбільших і одна з найефективніших, тому що в нас дев'яносто відсотків людей там залишилося на місцях. Там навіть перша нарада, яка проводилася двадцять четвертого числа, там о десятій сорок, я не пам'ятаю, там місця не було свободного, всі залишилися, всі працювали. Так, їх не видно, але вони працюють кожен на своєму місці. І настільки велика команда, що є вузькоспеціалізовані люди, які займаються вузьким напрямком і саме через це досягають великої ефективності. Тобто, там, ну, наприклад, я скажу, в мене є людина, яка окремо займається паливом для військових, для гуманітарних цілей, для, для логістики і таке інше. Просто паливом, яка відповідає за цей напрямок. Це, ну, як приклад. Тому команда – це дуже важливо, тому що лише в такий спосіб можна ефективно працювати та працювати швидко, що зараз дуже важливо.
Тут цікаво спостерігати взагалі за українськими містами і громадами, бо так склалося історично, що мери дуже часто не дружили <clears throat> там, або мали навіть конфліктні ситуації з головами ОДА, але це не стосується Миколаєва зараз, і я бачу, що з Олександром Сєнкевичем все злагоджено. Чи можна сказати, що це теж є частиною ем, з, з такою запорукою і безпеки для міста і для регіону, так? Тому що ну, на Сумщині там, бачу, були конфлікти, там в інших містах. Як у вас так склалося і чи зможете це протримати у відбудові також?
Звісно, зможемо.
Секрет простий – це мотивація. Якщо е, співпадає мотивація роботи на майбутнє, тоді люди співпрацюють. Коли мотивація різна, ну, вона може там різнитися по багатьом факторам, то і з'являються конфлікти. Тому з Олександром Сенкевичем ми працювали ще до посади моєї, там, під час, коли були там вибори, і це була взаємодія певна. Тут ролі змінилися, але взаємодія залишилася. Тому ми на початку війни, там, двадцять четвертого числа, розділили функціонал і завдання, які кожен виконує. Тобто в нього було завдання забезпечити життєдіяльність міста, ну це його пряма, прямий обов'язок. Ми йому в цьому повністю допомагаємо, оберігаємо, і він якісно виконує свої обов'язки. Тому і є ця взаємодія місто-область. Ну, я вам скажу так, що це стосується всіх міст Миколаївської області, але не лише, скажімо, міста Миколаїв.
Миколаїв. Дивіться, ви згадали про своє минуле з бізнесу. В яких сферах ви найбільше працювали? Тому що про це мало, мало розказували. Знаю, що була також і будівна. Який досвід з бізнесовий, саме управлінський, так, робота з командою, ефективність якихось процесів, ви з собою забрали, скажімо так, на цю посаду голови О Д А і зараз, коли є військова адміністрація. Що стало такими важливими принципами там, і, і підходами, які пригодилися?
Успіх – це не одне рішення, це багато-багато маленьких, маленьких гарних рішень. Весь мій досвід і всі мої помилки я забрав з собою для того, щоб зараз бути ефективним менеджером. Якщо брати конкретно, то досвід починався з експедиції зернових, потім був досвід таможеного брокера, потім був досвід експортного оцінювача, потім був досвід довгий щодо керівництва різними галузями підприємств, в тому числі там ремонтних по суднобудівної тематиці.
Угу.
Потім було будівництво довгий період вже більш-менш у зрілому возрасті, це девелоперство. І там компанія будувала близько п'ятдесят тисяч квадратних метрів на рік. Тобто, на що це я кажу? Те, що я розумію, як відбудовувати, як будувати швидко. Тому в матеріалі я повністю щодо відбудови. Потім був досвід з економічною безпекою в Міністерстві аграрної політики, і потім вже я перейшов, скажімо, в співвласники і перестав займатися операційною діяльністю.
Угу.
Потім я повернувся в повернувся, перейшов перший раз в політику на передвиборчу кампанію Володимира Зеленського, аби допомагати як волонтер. Ну, і так склалося, що тепер я тут.
От я зачеплюсь за цю девелоперську тему, тому що ми бачимо знову ж таки по містах, що з одного боку дуже потрібні швидкі рішення. Люди мешкають в цих зруйнованих війною містах вже, і треба їм швидко давати житло, відновлювати лікарні, школи. А з іншого боку, ми говоримо, що хочемо вже не так, як було, хочемо зробити набагато кращими українські міста, зробити їх доступними, інклюзивними, буде повертатись багато людей з, на жаль, скалічених. Так? І як от примирити ці швидкі рішення, які треба вже, і люди цього очікують, і сказати, що от ми працюємо над планом відбудови, давайте його обговоримо, давайте залучимо іноземних фахівців, там, україн, з українськими ефективно попрацюємо. Все-таки тиск людей є, чи більше є розуміння, і вони готові допомагати і залучатися до відбудови?
Всі ми розуміємо, як повинно бути, але є реалії, в яких ми живемо. Тобто, знаєте цю діаграму гарно, швидко, дешево. Оберіть два, які вам більше всього до вподоби. Це саме приблизно так. Ми розуміємо, як зробити це гарно, як в Європі, в Європі, там, з генпланом, з доступністю, з укриттями, так, з якісним там ремонтом, з сучасним, але це час, це гроші. Да? Люди хочуть і треба зараз. Тому треба швидко, швидко, важко. Ну, наприклад, ми зараз везуть, нам допомагають ООН, можу спутати зараз, вибачте мені, будь ласка, якщо я такий. чотириста тридцять домиків швидких зараз заїжджають в Миколаївську області, вони будуть роздаватися на громади, в тому числі, розташ-, там вже люди навчені монтуватися для того, щоб люди могли жити і відновлювати своє житло, а ми допомагали матеріалами. Тобто це дуже широка тема. Тому на зараз існує шлях лише, нема е, інструментів, як гроші іноземних партнерів чи допомогу можна було реалізовувати на місцях по закону. Не, не існує. Створюється агенція державна, яка там цей шлях зараз виробляє. Але шлях, який на зараз існує, це допомога, коли місцева влада чи ми не, не торкаємося грошей. Тобто ми даємо заявки і нам допомагають матеріалами. Дуже багато матеріалів, там близько двохсот двадцяти мільйонів, двадцяти шести мільйонів прийшло до нас в область. Це матеріали, тобто це О С Б, плівка, скло, склопакети, там, профнастіл, деревина. І люди самі за свій кошт, своїми силами відновлюють своє житло. Це те, що можна робити швидко, термінові екстрені дії для відновлення. Що стосується критичної інфраструктури, це окреме, там окрема постанова, вона по окремому порядку йде, і це вже працює. Що стосується житла, це довгий процес, і зараз ми стартуємо програму, в якій компенсують відсотки, частину відсотків компенсують за програмою, частину відсотків ми плануємо з мером та мером міста області компенсувати з місцевого бюджету для того, щоб нульова кредитна ставка була у людей, що могли купувати житло. Це буде стимулювати і підрядників, забудовників для того, щоб це житло будувати. Лише в такий спосіб, коли буде стимул для бізнесу, можливо залучення грошей і бізнесу, і людей для відновлення регіону. Це що стосується соціальних об'єктів.
Житла. Лікарні, садочки – це окрема тема соціальна, там важче, вони дуже розбиті, і там треба буде йти через опорні школи, опорні лікарні і відновлювати те, що в пріоритеті. Плюс зараз хочемо, щоб це було не... Ну, дивіться, реконструкція йде з коефіцієнтом два, і зараз відновити школу дорожче, ніж побудувати нову. І там, де експертиза є, що на від-, ну, на відновлення чи дорожче буде відновлення, ми хочемо зносити і будувати нову сучасну школу, наприклад, чи лікарню, з по нормам, які в нас є по доступності, безбар'єрності, по безпеці з бомбосховищем, тому що в нас такі сьогодні реальні. Проект будівництва може займати рік, але проект підготовки документів, ТЕО, місце експертизи, проектні, тендери – це теж рік. Тобто ми кажемо про такі сроки реальні. І який би я там розумний не був, які б там не були в мене мотиви і команда, швидше, ніж терміни, визначені законом, зробити я цього не можу.
А ви це комунікуєте от людям, щоб вони розуміли? Тому що ж очікування, давайте вже, ну як же ж так, ми постраждали, ми хочемо повертатися з дітьми, дітям треба е, освіта, так, от, от, щоб вони...
Ні. Ні.
Ні.
Не комунікую, тому що ми спочатку, є в нас таке правило, ми спочатку стартанули процес, я на сто відсотків впевнений, що він буде реалізований, потім ми про нього кажемо, бо люди сприймають все, всі плани, що є, що це обов'язково до виконання і це обіцянка. А я так не люблю. Я люблю, якщо це обіцянка, то вона виконана на сто відсотків. Тому що по об'єктивним, суб'єктивним причинам не всі проекти, які розпочинаються, реалізовуються. Великий відсоток нашої області, але не всі. Тому ми, коли вже на старті і вже це реалізується, тільки потім про це кажемо.
Тепер хотіла би ще поговорити про бізнес, для того, щоб люди поверталися, жили, треба, щоб був бізнес. І ну, цікавий такий факт, що з початку війни багато ж підприємств релокувалися до західної частини України. І в Івано-Франківську було десь близько ста підприємств, і я поговорила з ними, вони кажуть, що багато з них повернулися, переважно там це Київ і Харків. Яка ситуація з Миколаєвом? Чи повертаються релоковані? Знаю, що трошки складніше. І що треба зробити Миколаєву та області? Ну, очевидно, виграти війну і гарантувати безпеку, але чи є ще якісь речі, які для вас завдання, для мера, для того, аби все-таки бізнес і повертався, і розвивався?
Є речі, на які ми впливаємо безпосередньо, є речі, які, на які ми впливаємо опосередковано. Тобто, перше, те, що безпосередньо, це умови і ставлення влади до бізнесу. Тобто, зелена дорога по підключенням, без будь-яких перешкод, отримання дозволів, там, земельних ділянок і таке інше. Це те, що ми робимо, і ми вмовляємо кожен бізнес, тому що він повертався і тут міг працювати. Але є об'єктивні причини, через бізнес я розумію це, це ризики, які зараз не прораховуються, військові. В тому числі, коли ти релокував підприємство, витратив час і гроші, ти не хочеш витрачати ще раз гроші, щоб релокуватися в більш небезпечний регіон. Ну, це зрозуміло. Друга специфіка нашого регіону є те, що наш бізнес, саме Миколаївської області, він це відрізняється від Одеси, від Києва. Ми розуміли, що завтра могли б вже росіяни керувати нашими підприємствами. Бізнес тут ліг костьми, але не дав росіянам пройти. Тому нашому бізнесу дуже важко підніматися. Ми зараз боремося за державні замовлення, в тому числі там з Міноборони, для того, щоб якось підтримати бізнес. І на короткостроковій там перспективі, в короткостроковій, це єдине надійне стабільне джерело, це держзамовлення, яке ми можемо отримувати для миколаївських підприємств. Це що стосується великого та середнього бізнесу. Щодо малого бізнесу, він поновлюється. Він, людей стало більше, їм треба послугу та функціонувати повноцінно, тому маленький бізнес повертається. Але це теж, там, хоч і значний, але відсоток від довоєнного часу. Проблематику, аналіз повний є. Що робити, теж є. Але це важко дається, бо ще йде війна, ми тут ще працюємо разом з Херсоном, допомагаємо Херсону для того, щоб вони жили безпечніше, тому що нас теж не влаштовує, що за сорок кілометрів стоять російські війська, там окупували ще Кінбурнську косу.
Угу.
І це неможливо працювати в спокійному режимі, коли там поруч стоять війська і кожного дня по тобі можуть вдарити, там до тебе дістають ракетами чи Р С З О. Тому пріоритет все одно військовий на зараз допомога регіону, Херсонському, південь України, для того, щоб відкинути ворога. Тому ми працюємо паралельно, але розуміємо пріоритетність на зараз задач.
Якщо б ми говорили про те, що там умовно завтра війна закінчиться, у вас є досвід роботи з, якраз в бізнесі саме з орієнтацією на інвестиційну діяльність, яким би мав бути новий профіль, або не новий, не знаю, може поглиблений, існуючий Миколаєва і області, ну що би це мало бути, які, які галузі? Тому що у Львові, наприклад, вони зараз, крім, це завжди була там культурна столиця, ресторани, все таке, але зараз вони взялися активно за тему, наприклад, реабілітації, будують там кілька реабілітаційних центрів, будуть виробляти там протези і так далі. Тобто досить таке інноваційне, на жаль, продиктоване війною. Що би мало бути в Миколаєві і в Миколаївщині, аби ну, після завершення війни вона була конкурентною саме в економічно-інвестиційному аспекті?
В цьому аспекті в нас аграрний край, у нас край кораблебудівельників, але це логістика і морська торгівля, скажімо так. У нас є портова інфраструктура, у нас багато айтішників, у нас є потенціал туристичний і багато чого іншого. Питання в тому, що я мовчу про корисні копалини та підприємства, які можуть тут, можуть тут розгорнутися.
з точки зору привабливості оплати праці, тому що конкуренція во Львові, середня зарплатня во Львові і тут різна. Ми близькі до порту, тобто всі експортно орієнтовані компанії можуть тут спокійно розвиватися, тому що м, на зараз порти і е, морська логістика найефективніша і нема дешевше, і довго так ще буде. Тому порти – це наш козир, який може буде використовуватися в майбутньому. Е, обізнання, що Миколаїв існує на мапі е, світу, це теж наш козир, ми будемо використовувати. На зараз є розуміння з державою, з місцевим самоврядуванням, з людьми. Тобто Миколаївщина зараз відкрита як ніколи для інвесторів. Єдина проблема на зараз – це військові ризики.
Окей, добре, тобто залишаємо той е, профіль. Ще я хотіла запитатись вас, ми говоримо багато все одно про Миколаїв, але про область. Яка ситуація? Чи є громади, які, можливо, десь там, не знаю, не відновляться, зменшаться, буде якийсь такий певний перерозподіл, навіть такий внутрішньоміграційний, так, де, де ви бачите, що люди там не захочуть жити там або недоцільно там щось відбудовувати. Як от саме на рівні регіону, маленьких громад?
Ну, я там цифри не пам'ятаю, чотирнадцять тисяч зруйнованих чи пошкоджених об'єктів, з них десять тисяч – це е, житло приватне, в місті лише тисяча там з чимось, все інше в області. Є села, які знищені на дев'яносто, на сімдесят відсотків. Є два села, ну, окрім трьох окупованих, є два села, в яких на зараз нуль мешканців. Всі інші люди повертаються, навіть якщо там все знищено, вони хочуть відбудовувати своє житло. Та на зараз план відновлювати все як є, скажімо так. Ну, ми не зможемо примусити людей. Якщо б були ресурси для того, щоб укрупнювати і створювати штучні міста чи населені пункти, ну це можливо подумати, але на зараз таких планів немає. Ми хочемо відновлювати, відновлювати інфраструктуру і як це було раніше повністю, в тому числі житлові будинки.
Ну, тобто там, де зараз нуль мешканців, як ви кажете, все одно треба його відновлювати. Так? І, ну, чи ведете ви якусь, чи є хоч якась комунікація з тими мешканцями? Тому що я розумію, що Маріуполь, наприклад, вони, це там влада без, без міста зараз, так? Але вони намагаються максимально втримати контакт з мешканцями, які за кордоном, які там в інших містах. От, ну, просто щоб розуміти, чи люди готові повертатися, тому що відбудувати, так, ну це, це завжди питання, як відбудовувати, як прорахувати оцю і доцільність економічну, і...
Я, я вас зрозумів. Це питання не від мене, що я тут так вирішив.
Так.
Це на, на завдання від людей. Навпаки, казали, що можна не відновлювати, люди кажуть ні. І вони їдуть, живуть, вибачте, в сараї рядом, поруч, і відновлюють своє своє е, житло. Тобто це диктую не я, це диктують люди, вони хочуть повертатися назад. Да, заміновано, да, зруйновано, але все одно люди повертаються туди, де вони мешкали. Це дев'яносто дев'ять відсотків.
Так, є у нас оцей такий е, і регіональний місцевий патріотизм, так, може навіть десь не, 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 не на рівні держави, а на місцевому важливо. Е, дивіться, я ще подивилася про...
Саме тому ніхто не здав Миколаївщину, це саме він.
Оце дуже важливо, і в цьому контексті якраз питання, я нещодавно була на зустрічі маріупольців у Варшаві, і вони розказали про те, що зараз вони працюють над також культурною деокупацією. Наскільки це актуально для Миколаєва, так, от Миколаїв ніхто не здав, і є оцей патріотизм, і навіть я знаю, що вже коли там досить активні були прильоти, так, люди об'єднувалися і ходили, наприклад, на розмовні клуби української мови, так, люди почали якби активніше вивчати. Чи бачите ви потребу в цій культурній деокупації і, ну, в мові також? Чи це зможе дати ще більше відчуття цієї українськості Миколаєву та області?
Я буду, ну, я не знаю, можна так казати чи ні. Я, давайте я, я буду через історичні приклади.
Так.
Е, запорізькі козаки в часи, коли була Гетьманщина і таке інше, вони спокійно обробляли собі землю і жили своїм життям. Не втручалися ні в які геополітичні там моменти, які були там, кипіли навкруги. Але коли е, стосувалося безпосередньо території України і власного житла, вони вставали, звичайні люди, селяни, брали зброю до рук, до рук, були найефективнішими солдатами, давали таких люлей всім, коли відбивали від себе, сказали, все це не наше діло, ми пішли далі орати землю і поверталися. Тому це дуже схожа історія, схожа історія на, на те, що не, ну, Путін не читав нашу історію, мабуть, чи читав погано.
Він переписував собі, як хотів.
Тобто дуже схоже на цю історію, що як тільки зайшли на нашу землю, всі там стосунки, відносини з тим, хто прийшов сюди, закінчилися і про них забули. Це ворог, його треба вбити. О, вбили, тепер можна займатися своїми справами. Я гадаю, що буде повертатися назад у нормальне русло наше ставлення і регіональне, і всеукраїнське, так ми єдині, як ніколи зараз, і такі ми і будемо. Це нас об'єднала, на жаль, ця війна. Але м- всі люди хочуть е, жити в себе, там, де він народився, чи в нього є знайомі, де він любить свій край і таке інше. Тому регіонально все повернеться назад. І залежить буде від політики держави, як будуть розвиватися ці стосунки.
Я тимчасово живу у Польщі з маленькими дітками, і є такий цей досвід користувача, є якісь речі, які тут подобаються більше, є, за якими ми там сумуємо. І питалась теж українських дітей, чи готові вони повертатися. Більшість кажуть, що так, ну, з тими, з ким я спілкувалася. Одна дівчинка сказала, каже, а мені тут більше подобається. І питання в тому, що ну, ми будемо боротися за українські міста, маю на увазі, будуть боротися за таланти, за цей людський капітал, і освіта має дуже велике значення. І е, я би хотіла вас запитати через особисте про, для міста, де навчатимуться ваші діти, чи навчатимуться вони в Миколаєві, або що зробити Миколаєву, щоб теж бути конкурентними, бо Люблін чи Варшава, вони настільки тісно університети співпрацюють з містом, роблять дослідження, роблять спеціальні, дають знижки для того, аби діти нам не, до двадцяти шести років компанії не платять податків, щоб працевлаштовувати молодь. Що можемо ми такого зробити і чи ну, є таке майбутнє потенційно у Миколаєва?
Це державна політика у сфері освіти, безумовно.
Угу.
Що стосується Миколаївщини, ми до війни виділили кошти на регіональне замовлення в університет сільського господарства наш Миколаївський, для того, щоб діти з області могли навчатися справі і працевлаштовуватися на Миколаївщині. Це, тому це був запит місцевий. Ми обмежені в коштах, але ми це зробили ще до війни і плануємо далі цей досвід розповсюджувати. Що стосується освіти, в нас п'ять універів, великі, гарні і таке інше. Нам важко конкурувати з Одесою, але тим не менше там краще, ніж там з Херсонщиною чи там ще з областями. Тобто ми в цьому питанні теж рухаємося і розуміємо. А зараз важко навчатися в Миколаєві, скажімо так, бо це заочно, але це все повернеться. У нас є вузи і спеціальності, які ми розгортаємо, унікальні, які будуть. Це питання зрозуміло для мене. Діти мої навчаються в Україні, дуже хочуть очно, скажімо так.
Угу.
Але це таке питання. Вони пішли очно, потім відмінили це. Ну, тобто це не все залежить від, від мене, скажімо так. По Миколаївщині ми плануємо відкривати садочки влітку, там ближче, а освітні, освіту офлайн вже восени. Безумовно, при умові, що ми переможемо і це буде безпечно.
Та тут питання безпеки з освітою надзвичайно пов'язані. Я вам дуже дякую і на, на завершення хотіла б ще таке коротке питання, але, як на мене, дуже, дуже важливе. Воно стосується рольових моделей. От у нас була, ну, були певні професії, які були непопулярними, і зараз військові стали героями. А зараз Віталій Кім – це теж рольова модель для багатьох. І як ви вважаєте, як, що ще, які ще рольові моделі виокремились, тому що є ще також і волонтери, які е, надихатимуть нас, українців, ставати кращими, так, от, і бути ефективніше робити свою роботу. Тому що бути рольовими моделями – це ж також відповідальність, так, тут вже менше права е, на помилку. Так, які, які є ще рольові моделі і що нам, чого нам треба прагнути кожному на своєму місці, щоб відбудувати Україну?
Дивіться, одна з причин війни – це те, що наші рольові моделі в Україні змінюються, а в Росії залишаються на тому самому місці. В нас дев'яностого року, дев'яносто першого, рольова модель успіху з того, що ти бандит, чи поліцейський, чи прокурор, чи влада, чи депутат, які, які крадуть, так? Це найшвидший е, шлях до успіху. Змінюється у нас, змінюється до підприємця, до айтішника, так?
Угу.
До професора, до, вчи-, до вчителя ж, на жаль, ще ні, ще це, цим треба працювати, до лікаря. Це змінюється. І саме ми йдемо по цьому шляху. І кожен наступний созив депутатів, він менш з грошима, більш з роботою. Ну, це еволюція, яка зараз кожний новий созив змінюється, змінюється, змінюється. В тому числі приклади теж змінюються. І основою цього, я вважаю, це є наш президент Володимир Зеленський, який прийшов на вибори з цією програмою, що кожен із нас президент, що ми особистим прикладом маємо показувати всім іншим, як це робити. І ця модель, як ви кажете, рольова модель змінюється. Зараз є кейси багато успішних людей, які вмотивовані, чесно заробляють свої гроші, платять податки. І саме цьому, тому ми всі хочемо в Європу, ми хочемо жити в правовому, правовій державі. Це не потрібно нічого з цим робити, це потрібно підтримувати, Україна сама змінюється. І ніхто не зупинить, там Янукович намагався зупинити цю, не, не вийшло. Ну, неможливо зупинити те, що хочуть всі люди в Україні, принаймні. Тому ми йдемо, питання швидкості в нашому шляху і перешкод, які там роблять ті, хто не хоче, щоб ми йшли по цій дорозі. Але наш шлях – Європейський Союз і НАТО. Тому ці моделі будуть, а там партнери не дадуть нам тут е, сидіти одно, одним місцем на двох стульях, стільцях. Тому в нас вибору нема, це план держави, ми йдемо по цивілізованому шляху.
Ну і дуже важливо, щоб це був наш особистісний вибір, не тільки того, що ми відчуваємо, що це безпека, так, і що це кращі стандарти, але мені здається, ми вже трохи доростаємо до того, щоб хотіти більшого і хотіти, щоб наші міста були доступніші, кращі, якісніші. Ну, але це також залежить від, від кожного з нас, щоб ми справді...
Для того є така прислів'я «претендуєш – соответствуй». Якщо ти хочеш жити краще, поводься собі краще, вимагай від себе більшого та впливай на своє оточення для того, щоб всі ставали краще. А вимагати просто і нічого не робити – це не працює.
Клас. Я вам дякую за те, що ви е, впливаєте на ваше оточення. І, ну, на всю Україну, бо всі слідкують, дивляться, довіряють, а довіра – це теж один з таких елементів, які надзвичайно важливі. І те, як ви сказали, що в Росії цього немає, там цього немає. Тому що це наша велика, велика цінність.
Дякую вам. На все добре.
Дякую.